Сьогодні на огляді для магазину Алло є, на мою думку, найкращі наушники для заняття спортом та абсолютний топ за свої гроші Celebrat A15. Поставляється в такій коробці. Мають отакий вигляд. В комплекті йдуть змінні амбушури різного розміру та спеціальні силіконові накладки, які допомагають фіксувати в вусі навушники. Також навушники мають невелику вагу, а саме 27 грамів, що не заважає займатися спортом. Є панель керування на одному з сторін. Гучніше, тихіше, прийняти виклик. Також є магнітне зчеплення наушників. В вухах сидять відмінно, не випадають, як би ти не мотиляв головою. Краще, що в мене було, а я перепробував багато наушників. І абсолютний топ за свої гроші. Моя рекомендація всім і кожному.